Паркан, котрий з'явився в центрі міста, обмежив рух пішоходів на майже вщент зруйнованому тротуарі. Як і у багатьох, це викликало цікавість, що ж там відбувається в зоні, прихованій від очей звичайних перехожих. Піднявши камеру над парканом, одразу ж отримуємо коментар від чоловіка, котрий не забажав представлятися.
Это е, один з власників цього будинку робить прис- пристройку. Пристройка, а що тут буде, воно не обнародується, флага ж немає. Що це?
Паспорту немає.
Ну, паспорта немає. Ну, я имею в виду, что образно флага нету, что кто, кто делает, что делает и зачем делает.
М, а значить, це фундамент.
Ясно? Это фундамент.
Зрозуміло.
Это фундамент, и причем, ну, буронабивной, так сказать, здесь э, рылось на, может, на три метра, ну, достаточно крепкий.
Крепкий, да? Угу.
Хотя по моим неполным и непроверенным данным, что это будет на первый этаж. Ну, я, правда, не вижу криминала, что все же эти самые встроенно пристроенные здания.
Поспілкувались та й розійшлися. А ось через годину на паркані вже й паспорт об'єкту з'явився, і робота закипіла. На журналістську цікавість, що тут відбувається, у відповідь отримуємо погрози з посмішкою.
Журналістів пиздять, стріляють, що неправильно знімають, правильно? А він ще й на мене, блядь, цей фотографірує.
Есть такое.
Довідняки.
Так, так, так.